Вибух на станції Шебелинка на Харківщині терористи анонсували на сторінці у соцмережі. Як повідомив радник міністра МВС Антон Геращенко, про підготовку теракту писав харків'янин Філіп Екозьянц. В аккаунті Екозьянца справді є вчорашнє повідомлення про те, що в найближчі 48 годин буде вибух. За півгодини після повідомлення на станції Шебелинка загорілася цистерна з бензином. Вона була у складі вантажного потяга з 40 цистерн із пальним. Гасили пожежу кілька годин. Жертв і постраждалих немає.
Під час огляду місця події експерти знайшли зовнішнє пошкодження цистерни, і це стало приводом для порушення кримінального провадження за статтею 113 Кримінального кодексу України – це диверсія. Оскільки є зовнішнє пошкодження цистерни, ми не можемо говорити про випадкове загоряння або нещасний випадок. Тобто є чітка умисність у цьому злочині.